Зайшов сюди, пройшов так і тормозив у той стіні, яка вийшла, несуща стіна до сина в кімнату, де дирка.
двадцятого вересня російський безпілотник влучив у квартиру Олесі Скиби на третьому поверсі гуртожитку у Полтавському районі. Вигоріла ванна, кухня, зала, стелі в цих кімнатах немає.
Наскільки я зрозуміла по стану будинку, будинок умовно придатний, але ж він буде умовно придатним, коли буде дах. Тому, тому як коли зроблять дах, невідомо, у вівторок якось його накриють чимось. Тобто це буде, може, якийсь Д С П з рубіроїдом закатають, щоб хоча б не було цієї дирки. Життя тут я поки не бачу.
Ну, в більшості людей є пошкодження з приводу там штукатурки, є тріщини в самій стелі. Ну, найбільша типу, наявна проблема – це вибиті вікна. Комісії ще не було ніякої, коли вона буде, теж невідомо. Дуже багато хто хвилюється, що приміщення визнають непридатним, і в такому випадку ремонтувати його, ну, типу, доведеться або власноруч, або взагалі ніхто не буде цим займатися, і потрібно буде шукати інше помешкання.
Деякі мешканці цього гуртожитку, як і сусіднього, почали покидати домівки через безпекову ситуацію та через непридатність житла.
Вчора теж було два прильоти чи дрони, то майже всі виїхали. Залишилось кілька пенсіонерів.
Виїжджаємо поки до родичів, ну, якщо чесно, куди далі, не знаю. Остаються просто стіни, забираємо все, що можна, тому що ну, не хочеться просто, щоб воно згоріло. Тих, що ми знаємо, всі переїжджатимуть. Воно вже <laughs> виглядає як заброшене все, так що я думаю, що нічого тут не буде. Перші прильоти були ще в началі червня, то ми виїхали тоді ще на два місяці, це вернулись, пожили трохи.
двадцятого вересня, за словами Вікторії, поблизу були влучання ще трьох безпілотників. Два впали на відкритій території та ще один пошкодив одне з підприємств поруч.
Нас пробив один уламок раму пластикову, і просто нам дуже повезло, що він остався на підвіконні. Вибиті, ну, у нас всі вікна повністю пошкоджені і вхідні двері.
Перше – це консультації, друге – це першочергові роботи по наданню матеріального резерву, зокрема, це базових матеріалів першої необхідності, це плівка, це О С Б для закриття вікон, адже шістдесят шість вікон різного конструктиву було вибито.
Долучились до ліквідації наслідків обстрілу й гуманітарні місії та міжнародні фонди.
Гуманітарні місії підключилися і в разову матеріальну допомогу. Зараз ми зі своєї сторони працюємо над збором документів для тих осіб, які у нас можуть підлягати по підтримці через місцеву програму «Турбота».
У пошкодженому гуртожитку вже відновили електропостачання. Води та інтернету поки немає. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.